Атоми і надихнути вас, учасників цих ігор. Я думаю, це дуже велика буде допомога, психологічна, моральна допомога вам під час цих світових змагань. І це надасть вам додаткові сили. Ну а ми з Валерієм Петровичем, головою облради, з Вадимом, керівником обласного управління молоді і спорту, підготували вам деякі сувеніри, і підготували вам деякі подарунки, для того, щоб вам теж було нормально і легко там. І будемо з нетерпінням чекати вашого повернення. І будемо вболівати, так?
Обов'язково.
Ти ж дивись, організують так, щоб Черкащина, ти ж представ, 8 спортсменів, а? Від Черкащини. А? Вперше в історії. Я прошу пані та панове журналісти, ви ж це відмітьте, будь ласка, що вперше в історії Черкащини 8 наших представників представляють Україну. Це 27 липня 30 починаються Олімпійські ігри, так? І 27 серпня 14 Паралімпійські, так? От, і дивіться, на протязі одного місяця наші спортсмени будуть там. Я думаю, якщо хтось бажає щось сказати, будь ласка, всі, хто присутні в цій залі, будь ласка, я сказав вам те, про що я думаю. Я вам сказав те, що в мене в душі і в серці. І знаєте одне, що є в цьому будинку люди, які будуть щиросердно вболівати за ваші перемоги. Дякую. Прошу. Прошу до розмови. Може, кому чай, каву принести. А? Чого посміхаєтеся? Давайте організуємо зараз, без питань. Прошу, хто бажає з присутніх.
Хтось хоче якесь питання задати, або може якісь, я не знаю, пропозицію якусь, ще що-небудь. Будь ласка, будь ласка. Я хочу сказати вам буквально перед тим, як ви зберетесь з думками, може, і так далі. Ми сьогодні проводимо цільову, так сказати, роботу і програми різноманітні, і багато робимо для зміцнення матеріальної бази, і ті ж стадіони, і інші питання. Вчора у мене відбулася дуже потужна розмова там, це стосовно авторалі. В Криму я вчора був у відрядженні. Ми домовилися, що треба тут у нас дещо багато чого зробити, приїдуть сюди представники. Але і по іншим напрямкам нам дуже потрібно багато чого зробити. Так що прошу. Хто, Вадим Олексійович, ви?
Так, можна я
Ну, тоді декілька слів так, коротенько, да.
загально вам окреслю стан розвитку галузі фізичної культури і спорту в області. І дійсно, Андрій Олексійович, варто зазначити, що впродовж останніх двох років значно зроблено і для зміцнення і матеріально-технічної бази області, і для підтримки наших збірних команд і спортсменів в різних змаганнях, різних тренуваннях. І про це говорить і будівництво і нових спортивних споруд. Це і в 2011 році стадіон в селі Паланка Уманського району. В цьому році ми відкривали стадіон в селі Білозір'я. Це і будівництво більше 30 спортивних об'єктів в минулому році. І в цьому році заплановано будівництво більш потужних об'єктів, це мініфутбольних полів в нашій області. І крім того, ми підтримуємо матеріально і в соціальному плані спортсменів. Запроваджено 12 премій, 12 стипендій спортсменам області, з яких дві виплачуються спортсменам-інвалідам. Це також значний крок для підтримки спортсмена. І крім того, важливою подією 2012 року було це і вручення квартири спортсмену Григорію Вовчинському, який багато прославляв нашу область і нашу країну на різних змаганнях в світі. І варто зазначити, що кожним роком управління за сприяння обласної адміністрації, вас особисто, за сприяння обласної ради все більше уваги приділяє питанням соціальної підтримки спортсменів, питання матеріальної підтримки спортсменів. І я думаю, що даний рух, він і надалі буде продовжуватися, і в нас наша область може гордитись такими здобутками, що дійсно в цьому році ми вперше вже маємо право, вибороли право, точніше, виставити 8 спортсменів, 4 олімпійця, 4 паралімпійця. І в нас щороку збільшується кількість дітей, які займаються в дитячо-юнацьких спортивних школах.
Це завдяки тому, що покращується частково. Да, дійсно є проблеми з покращенням бази, але все-таки повільно, але база покращується. І ми можемо сказати впевнено, що з такими кроками ми надалі можемо мати ще, напевно, якщо будемо говорити про 16 рік, Олімпійські ігри 16 року, ми будемо мати, напевно, ще більше спортсменів, ще більше здобутків. І загалом, якщо відмітити розвиток галузі спорту і фізичної культури в області, то я можу сказати так, що за останні 2 роки це є постійна динаміка, постійна вгору. І наші спортсмени на змаганнях різних рівнів, і всеукраїнських, і регіональних, і міжнародних, здобувають дуже багато призових місць, привозять дуже багато золота, срібла і бронзи. І це свідчить про те, що дійсно ми на правильному шляху щодо розвитку даної галузі в області.
Дякую, дякую.